Лот жіночого одягу бренду NA-KD. Ми хочемо вам показати, що буде входити в лот. Кожна річ йде запакована. Це така тепла кофтинка, вона йде на замочку, під низ ніби є імітація маєчки на вилушки. Йде теплий спортивний костюм, йде оверсайз кофтинка, вона йде повністю на флісі. І такі штанці теж. Це ніби якби костюм. Така тепла кофтинка в рубчик розового кольору. Ще одна тепла кофтинка пудрового кольору, теж на замочку, з імітацією маєчки на вилазки. Іде тепла жилетка, яку можна одягати під рубашку, тому ми вам так скомпонували. Жилетка, біла рубашка. Це йдуть теплі топи, які можуть одягатися як на футболку, так і на рубашку такого плану, такого персикового кольору. Штанці. Це ніби як екошкіра, йдуть з рубчиком. Світленькі. Штанці дуже хороших розмірів. Попередньо було 36-го, ці світлі 34-го розміру. Далі це розміру М чи чорні штанці з розрізом понизу. Такі класичні сірі. Далі йде костюм. Цей костюм йде з екошкіри. Це ніби якби топ і штанці. Далі йде така рубашка. Вона йде з імітацією таких грудей, розмір 36. Далі йде дуже красива блузка, двоколірна. Блуза оверсайз бежевого кольору. Тепле плаття, воно йде розмір SM з перлинкою. І такого ж плану, тільки в іншому кольорі. Також з перлинками, з переплетами на животику. Тепла сукня, емочка. Далі йде трендовий шкіряний піджак. Іде такий піджак укорочений, ніби як кроп-піджак, розмір 34. Іде піджак текстурований, розмір 36, оверсайз. І йде пальто 36 розміру, чорного кольору під пояс.